Доброго дня, шановні батьки! Хочу вас познайомити з тим, як ви можете привчати своїх діток доглядати за кімнатними рослинами. Догляд за кімнатними рослинами. Поливай за потреби. Поливати за потреби – це коли суха земля відстояною водою кімнатної температури, а краще дощовою. А якщо у рослини опущене листя, її поливаємо у піддон. Розпушуй ґрунт. У пухкий ґрунт краще проникає вода і повітря. Розпушуємо верхній шар землі навколо горщика, аби не пошкодити коріння. Очищуй рослини від пилу. Велике листя протираємо вологою серветкою, а дрібне оприскуємо. Щоб рослина виглядала охайно, її потрібно звільняти від сухого листя і сухих квітів. А ще навесні потрібно рослину підживлювати для того, щоб вона швидко і гарно розвивалась та росла. А ще пропоную вам мати такі кімнатні рослини, як алоє, драцена, кактус, монстера, хлорофітум, фікус. Вони дуже добре очищують повітря. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, мої поради стануть вам у нагоді. До побачення. На все добре.